Українська народна казка "Котигорошко". Жив собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати та наказали, щоб сестра винесла їм обід. От сестра як понесла братам обідати, пішла за їхньою борозною, а змій узяв у тую скибу, закотив, а іншу витяг до своїх палаців. То зайшла Оленка до Змієвого двору, там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому, а Оленки немає. Пішли брати шукати її. Та й пішли вони за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двору, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить, він же вас поїсть. Коли цей змій летить, забрав їх та й кинув до глибокої темниці. Чоловік та жінка ждуть та й ждуть, синів нема. От одного разу пішла жінка на річку прати, взяла горошину, яка котилася по дорозі, та й з'їла. Згодом народився в неї син, назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс та мав величезну силу. От і питається раз Котигорошко в батька й матері. Десь повинні в мене бути брати й сестри. Були, синку, в тебе і сестра, і шестеро братів. Та таке і таке їм трапилось. Вирішив Котигорошок іти братів із сестрою визволяти. Пішов він до коваля та попросив скувати булаву велику. Узяв тую булаву в торбу, буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом та приходить до великого двору. Увіходить у двір.